Доброго дня! Ласкаво просимо до компанії SaSa Trading. Наш склад знаходиться в Німеччині, місто Манхайм. До вашої уваги представлені мікс-палети з побутовою технікою для дому оптом. Такі товари є зручним та економічним рішенням для оптовиків та роздрібних продавців, що пропонують широкий асортимент побутової техніки. Такі мікс-палети зазвичай містять різні види техніки, такі як мікрохвильові печі, пилососи, фритюрниці, кухонні комбайни, автоматичні кавомашини та інші пристрої, які можуть бути затребувані покупцям. Саме ці мікс-палети дозволяють отримати різноманітний асортимент товарів за вигідною ціною, що може бути привабливим для покупців та допомогти вам збільшити ваш обіг продажу. Крім того, ви можете вибрати мікс-палет з потрібними характеристиками та брендами товарів, що також підвищує конкурентну спроможність пропозицій. Якщо вас зацікавили наші пропозиції або у вас виникли додаткові запитання, будь ласка, звертайтеся за номером телефону або електронною поштою, які ви наразі бачите на екрані. Ми запрошуємо вас також подивитися товари у нас на складі. Дякую за перегляд та до зустрічі!